Пропоную п'ять топових маринадів для приготування гомілки в фритюрі, ніжки барбекю, медово-імбирний маринад, ніжки з Coca Cola, маринад з імеретинським шафраном.
Хрусткі гомілки.
Тільки уявіть, ніжне м'ясо всередині і хрустка скоринка ззовні. Це гомілки у фритюрі. Отже, гомілки надрізаємо. Робимо це для того, щоб наші ніжки добре помаринувалися. Отже, маринад, майонез, уцхо-сунелі, зелена суміш, паприка, сіль та перець. Добре намащуємо наші гомілочки. Залишаємо на півгодинки або навіть на ніч. Для маринаду з'єднуємо всі сухі інгредієнти, додаємо яєчко та водичку, перемішуємо до консистенції рідкої сметани. Окремо змішуємо борошно, паприку та сіль для паніровки. Нагріваємо олію. Гомілки спочатку опускаємо в маринад, потім паніровку та занурюємо їх в кип'ячу олію. Обсмажуємо хвилин вісім-десять до готовності. Приготуйте, і родина ваша буде в захваті. Отож, курячі ніжки барбекю. За цим рецептом курятина легко готується вдома. Секрет успіху – смачний соус барбекю. Він надає
Кисло-солодкого смаку.
Зачищаємо кісточку, верхню частину потрібно обмотати фольгою. Маринуємо сіллю, перцем, паприкою та олією. Обмотуємо ніжки беконом, посипаємо знову паприкою та запікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Соус барбекю, вершкове масло, мед та гострий червоний перець змішуємо, доводимо до кипіння, змащуємо ніжки соусом та запікаємо іще п'ять-десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, доки соус не перестане липнути до пальців. Ось і все, наша смакота готова.
Притрушуємо зеленню та додаємо до столу. Смакує з рисом чи картопелькою. Якщо вам хочеться ситних та пряних страв, цей рецепт саме для вас. М'ясо виходить дуже соковитим, ароматним, з приємним солодкуватим присмаком. З'єднуємо соєвий соус та мед. Додати всі сухі інгредієнти. Часник та імбір можна додати сухими або ж свіжими, тоді ви натираєте його на дрібну терочку. Заливаємо маринадом наші гомілочки та маринуємо півгодини-годинку. Викладаємо в рукав та запікаємо. Можна запекти просто без рукава. Виходить теж дуже смачно. Запікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, смакує з відвареним рисом та кислою капусточкою. Отже, смачного вам! А зараз один з найкращих маринадів з Coca Cola. Півгодинки і ваші гомілки не перевершені. Отже, гомілочки надрізаємо та відділяємо від кісточки, роблячи таким чином віяло. Заливаємо на півгодинки пів літрою Кока-Коли. А поки що готуємо паніровочку. Борошно та паніровочні сухарі з'єднуємо в одній тарілочці, в іншій додаємо яєчко та сметану та збиваємо. Витягаємо наші гомілочки з Кока-Коли, натираємо часник, додаємо сіль, перець, уцха сунелі або хмелі сунелі та соєвий соус. Це у нас буде маринад номер два. Залишаємо іще на п'ятнадцять хвилин.
Далі обмочуємо в яйце, в паніровочні сухарі з борошном, викладаємо на пергамент і в духовочку запікатися. При бажанні можна полити нашу гомілочку іще олійкою, тоді вона буде більш хрумкіша. Цей рецепт буде вам в нагоді, якщо ви захочете приготувати курочку в цілому. В такому випадку розріжте її по грудці, зробіть надрізи та замаринуйте по цьому рецепту. Приготування однакове. Виходить дуже смачно. І наостанок самий простий рецепт з імеретинським шафраном, а також із секретом. Цей рецепт підійде як до приготування ніжки, так і стегна. Стегна ми розріжемо на дві частинки, так буде зручніше і смачніше. Сьогодні в приготуванні буду використовувати свої приготовлені спеції. Отже, чесникова сіль, імеретинський шафран, його я заготовила сама, рецепт залишу внизу. Паприка теж з особистого приготування. Ну, а от з хасунелі я купила. Це моя улюблена приправа. Спробуйте й ви. За бажанням можна додати десять овочів та полити олійкою. Все це добре перемішаємо та залишаємо трішечки маринуватися.
А ось і секрет. Для приготування я використовую стікляну посудину. М'яско получається дуже соковитим та хрумким зверху завдяки скляній посудині. Сподіваюся, кожна господинька знайде рецепт собі по душі. З повагою та любов'ю, Наталі.